У Херсоні відсвяткували День Європи: європейські наметові містечка, бодіарт та полотно з відпочатками рук. Ось що цьогоріч спостерігали на святі Херсонці. Втім, найцікавіше відбувалося в обласній науковій бібліотеці імені Олеся Гончара. Євгенія Попенко продовжить тему. Виставка фотохудожників не тільки Херсонщини, а й з всієї України здивувала не тільки пересічних херсонців, що завітали на виставку, а й навіть справжніх майстрів фотомистецтва. Нужно отдать должное организаторам и библиотеки, и э, фотоклубу «Свежий взгляд», что они очень хорошие контакты держат. Я, честно говоря, просматриваюсь к будущим членам Союза фотохудожников. Кое-кто мне уже понравился, я думаю, что мы будем приглашать их, Поступать в наше ряды. Праздник фотографии в Херсоне знаменательней еще тем, что продолжаются традиции лучших фотомастеров Херсона, которые были известны во всей Украине и в России до довоенные, послевоенные годы. Есть вот, чем гордиться. Здесь много я вижу студентов, которые занимаются, изучают художественную фотографию. Приятно, что есть кому последовательно развивать то лучшее, что было накоплено у нас в городе и в наших фотографических художественных объединениях. День Європи жителі Херсона святкували як День загальнолюдських цінностей, спільності всіх національностей континенту. Адже Україна це теж Європа, хоча ще й не входить до Євросоюзу. Свято покликане продемонструвати єдність, спільність і намагання творчо креативно змінити світ. Продемонструвати, що разом єднаючись, можна дійсно змінювати е, Украй загрозливі речі, як це було після другої світової Україна. Фактично. Ну, вже майже 9 років доєдналися до цієї ініціативи і святкує в травні дні Європи. Керівництво бібліотеки імені Олеся Гончара, де й проходило свято, впевнене, бібліотека давно перестала бути нудним місцем, де можна тільки читати книжки. Адже так цікаво проводити тут фільмопокази, фотовиставки та навіть цілі театральні дійства. Что здесь есть маленькие читатели, которые в будущем будут наши ряды пополнять. Есть люди довольно взрослые, которые возглавляют какие-то общественные организации, каких-то обществ, ну как польское общество в Украине, как литовское общество в Украине. Вот я сейчас их вижу, то есть здесь отсюда никто не ушел. Почему библиотека? Я сейчас вот разговаривала с председателем Международного комитета кинематографии. Он говорит, как это приятно, что библиотека гораздо интереснее по формам работы, по своему интерьеру, по комфортности, по эстетике. Виду, по объему той работы, которую мы сейчас делаем, киевских библиотек, это, наверное, самая большая похвала, когда человек бывает здесь впервые и чувствует себя как дома. Можно много говорить о том, что библиотеки должны постепенно превращаться не только в информационный центр, но центр гражданский, центр социальный, центр культурный. И вот сегодня воочию вот можно было убедиться, что действительно наша научная публичная библиотека имени Лося Гончара Действительно, може бути незаметно для многих херсон, може бути незаметна від властей, але і є громадським, інформаційним, публічним центром, которые об'єднаються не только людей, которые читають книги, но и інформаційним ресурсом, ресурсом. Родзинкою свята стало відкриття та презентація першого в Україні віртуального музею, який було презентовано за. Під підтримки благодійного російсько-українського фонду відтепер кожен херсонець або гість міста зможе за допомогою інтернету дізнатися більше про історію Херсонщини та її видатні постаті. Наш музей о Таврії, о людях, які когда-то посетили, що то ані написали, внесли вісомий вклад в життя, в развитие нашого регіону. Херсонщина унікальний край. У нас дуже багато білих дир, білих п'ятін, яких ми. не знаем. Мы не знаем, например, имен художников, которые эмигрировали отсюда во время революции и которые прославились во Франции, в Италии, в Германии. Мы очень многого еще не знаем. И вот задача нашего виртуального музея – восполнить это. Мне хотелось бы сказать слова благодарности той творческой интеллигенции, которая зачастую за, по сути дела, очень небольшие средства организовывают такие замечательные праздники, которые, не побоюсь этого громкого слова, несет культуру в массы. Тем более, что на Херсонщине пласты культуры, они велики, огромные, емки. Вы знаете, здесь присутствуют и футуристы, вот, и художники, поэты, писатели. Мы знаем много замечательных известных имен, которые на сегодняшний день зачастую забыты. Також цього року у рамках Днів Європи відбулося відкриття всеукраїнського проєкту кіномайстерня Сінемахол. Тут всі бажаючі могли переглянути останні кінематографічні роботи українських сценаристів та режисерів. А кожен бажаючи навіть зміг пройти майстер-клас. Приємно, що в, в Європи відкривається філіал міжнародної організації «Сінемахол» в Херсоні. Тепер неформальне кінообразування теж буде. Уже сейчас знімаються фільми. Скоро буде большой показ. Думаю, що тільки початок більшого інтересного кінобудучого. Для українців День Європи це день проголошення підтримки спільних цінностей, знайомства з історією, економікою та культурою різних країн континенту, адже знання національних особливостей, традицій, вірний шлях для порозуміння поваги між народами та відкритості людських сердець, яка руйнує будь-які кордони. Це свято у черговий раз нагадало всім херсонцям, що Європа починається не за кордоном України, вона починається у серці кожного українця.